Ця історія торкнула мене до глибини душі ще в далекому 2013 році. Я настільки щиро переживала за кожного героя, що, здавалося, живу поруч із ними, страждаю разом із ними, і моє серце стискається щоразу, коли авторка дає їм нове випробування. Минуло вже 12 років, і я вирішила перечитати цю трилогію знову з дорослим поглядом і з більшим розумінням життя, болю, справедливості і серцем, що вже не просто відчуває, а розуміє кожен вибір. І це я про трилогію Сюзанни Колінз «Голодні ігри», «Полум'я займається» та «Переспівниця». Це глибока історія про втрати, жертовність, надію і силу духу. Катніс вже не здається мені лише символом спротиву. Вона жива, реальна і зламано сильна. Вона дзеркало кожного, хто не боїться дивитися у вічі болю, але й не дозволяє цьому болю стати кінцем. Так, її вчинки не ідеальні, але в цьому й правда у складності вибору. Під час повторного читання я знову плакала, але вже не як підліток, а як людина, яка краще розуміє, що таке система, що таке маніпуляція і якою дорогою є справжня свобода. Прим, Піта, Гейл, Фіней – усі вони залишили слід у моєму серці. Я побачила в них більше, ніж просто персонажів. Вони стали символом втрати, віри, кохання і зради. Якщо чесно, деякі рядки зараз боліли сильніше. Деякі сцени викликали не сльози, а мовчазний відчай, але водночас надію. Бо навіть у темряві ця історія вчить, що іскра завжди знайде шлях запалити полум'я. Для мене це свого роду нагадування, що справжня свобода не в перемозі, а в здатності не втратити себе. Якщо ви ще не читали ці книги або давно не поверталися до них, тоді щира моя рекомендація: зробіть це. Вони заслуговують на кожну вашу емоцію, кожну сльозу і кожну хвилину мовчання після прочитаного. Я просто обожнюю цю історію від першої до останньої сторінки.